Всім привітик! Це друга частина, і зараз ми з вами будемо розпаковувати саму іграшку. Мені попались ось такі прикольненькі смаколики з яблуком та бананчиком. І давайте розпаковувати саму іграшку. Я закрила очі і спочатку давайте достанемо лист колекціонера, тому що іграшка все ж таки набагато цікавіша. Ну що ж, лист колекціонера ось такий на двох мовах. Нам потрібна українська мова. Ось тут. І ну що ж, давайте ми глянемо, яка там іграшка. Я закрила очі, ви побачите перші. <gasps> Подивіться, який це класний равлик Боб. Це, звичайно, не той, якого я дуже хотіла. Але він все одно дуже класний. Подивіться, це, здається, у нас чи блискітка, чи як там її звати. Коли я дивилась на листу колекціонера, здається, її звали Блискітка. Давайте подивимось. Здається, так, це блискітка. Ось така вона дуже класна. Вона дійсно дуже прикольна. Тому всім па-па!